Всім доброго дня, дівчата. Кому, може, пропустила повідомлення, не відповіла, то, будь ласка, повторіть, бо я трохи прихворіла, але вже все буде добре. Сьогодні я вам хочу показати прикраси невеличких розмірів з Таїланду і дуже красивий комплект 19,5. Білі топази. Досить така рідка річ на гвіздочках ось таких. Але дуже він цікавий. Тут білі топази і центральні, і в окантовочці так само білі топази. Приблизно розмір камінчика ми з вами подивимось. 10 мм, ось цей, наче трохи, цей 12, в каблучці 12. У радіюванні дуже красивий, такий нарядний. Сережки при вушку у мене, якщо що, англійські також є, <laughs> але я мала на увазі силіконові заглушки, що можна ще додатково покласти. Вони просто краще тримають. Ну, і особисто мені більше подобається. От я стараюсь фіксувати такими. Мені так тоді надійніше, що вони нікуди не вскочуть. Така шинка, от він виглядає як з білого золота. Так, тепер по вартості 2850 гривень, 73 долари, вартість сережки і каблучка. Набор, власне. Далі каблучка просто з кварцем та геліотісом. Бачите, він цікаво блищить у радіюванні. 1050 гривень, 27 доларів. Ось так цікаво виглядає на руці. Є українська проба. Родій, бачите, красиво блищить, трохи нагадує, чимось нагадує адуляр. Приблизно 12 мм це камінець, шахматна гранка. Ще хочу показати збоку і знизу. Красиво. Далі цікава каблучка з танзанітами 19,3 розмір, 1200 гривень. 19,3. Невеличкі такі танзаніти, насичені, красиві. 31 долар, 1200 гривень. Маленькі також танзаніти.
Далі каблучка з рубінами 17,5 приблизно. Тут рубіни та штучні опали, чорні і сині. 1850 гривень, 47 доларів у радіюванні. Щось рубіни так класно переливаються. Далі аметрин та сапфіри 18,5. Сапфіри і аметисти. Аметрин, він переважно такий жовтий, трохи незвичний, бо тут більше цитрінового кольору в ньому. І тут трохи фіолетовий. От більше, не знаю, як його краще показати, але він більше от до жовтого. Цікаве таке поєднання кольорів. 1350 гривень, 35 доларів. 19,7 ось такі кольорові сапфіри. 19,7 розмір. Досить великі в нас сьогодні розміри. У радіюванні все в нас так само. Красивий колір. Кольори. Не один колір, а багато. 1500 гривень вартість. Або 38 доларів. Далі сережки в позолоті — це просто фіаніти, просто така позолота та чорні лапки. 650 гривень. Срібло в позолоті. Невеличкі сердечки такі. О, щось трохи менше, 17,5. Дивіться, який красивий перстень з рубінами. У радіюванні 1500 гривень, 38 доларів. Ось такий. Тут і форма красива, тільки ворс від серветочки. Так, все одно не прибрала. Ну, воно, коли під лапки забивається, то важко дістати. Цікава така модель.
І є сережки ось такі цікаві, це смарагди та рубіни. Сюди би підійшла каблучка з опалами, з рубінами та опалами, мені здається. Вони не бюджетні, але дуже-дуже класні. 3200 гривень, 81 долар. Це такі вони зате кайфові. А, тут ще маленькі сапфірчики, я й не туди. Такі квіточки. Ну, квіточки, давайте подивимось, 19 мм у діаметрі і штифт трохи-трохи занищений. І тут рубіни так <laughs> красиво блищать. Далі, дівчатка, 20 з половиною. 20 з половиною, але цікава модель, аметисти та хромдіопсиди. Аметист по центру, аметисти по краям і хромдіопсиди. 1350 гривень, 35 доларів. Ніжненьке. Бачите, сьогодні <laughs> ви хотіли великі розміри, бо зазвичай у нас маленькі розміри. То, будь ласка, як є можливість, то ми завжди все беремо. У 20 розмірі ось такі прямокутні топази, 1250 гривень. Також 20 розмір, величенький такий розмір. Мені, напевно, краще скріншоти кидайте, бо я боюсь, що заплутаюся в цих каблучках, щоб я щось лишнього не натворила. Тому, будь ласка, покажете мені, що вам. Я маю на увазі, що розмір можна не писати, просто скріншот ви мені скидаєте, і тоді я буду одразу підписувати, бо каблучки всі схожі, боюсь, що заплутаюсь. Комплект у розмірі 23. Дівчата, ну, дуже красиві, <laughs> дуже красиві аметисти. Він дуже класний. Сережки, каблучка, англійські застібочки. Прям дійсно красивий, красивий. Два рази, <laughs> два рази красивий. 3000 гривень, 76 доларів. Сережка і каблучка. 3000 гривень. Світлі аметисти. Так, далі самотні сережки.
І білі топази. Дуже-дуже красиві. Блискучі. 7,5 грамів в них вага. А якщо вага потрібна, то, будь ласка, перепитуйте, бо в мене трохи зараз проблеми з ювелірними вагами. Так, і по вартості це не бюджетні, але топази взагалі не бюджетні. 9 міліметрів камінець. 9 міліметрів у радіюванні. Блакитні та біленькі топази. 1800 гривень, 46 доларів. І ось такі класні сережки мікс. 1550 гривень. До каблучки до нашої підійшли, да? Тут аметисти, тут ще гранати, хризоліти, цитрини. Цікава моделька, занижений штифт. 1550 гривень або 40 доларів. Вибачте, я трохи ще. Давайте ще приблизно розмір 2 сантиметри. Такі весняні, або можна сказати, навіть літні. 28, майже 21. Ось така цікава, красива каблучка. Щось мені таке вже пам'ятається, наче в нас щось з вами такого плану було. Гранати, хризоліти, цитринчики, ну, куди ж без аметистів. І маленькі, це що в нас топази біленькі. Величенький розмір. 1550 гривень, 40 доларів. Всім дякую за перегляд. Це у нас на сьогодні все. Ой, ти що, на мене просто дивляться весь час це відео браслети. Це ось цей індійський мікс 2000 гривень. От, просто у нас були мікси. Тому мені хочеться їх показати. 2000 гривень ось цей. І ще з маленькими камінцями. Він такий класний і він останній. Їх було в мене чи 5, чи 6 штучок. Бачите, пам'яті немає, але було їх багатенько. Всі дівчата вже порозбирали. Цей 2200 гривень, 10 грамів. Тут також мікс камінців. Він просто підійде під будь-який комплект. Він такий універсальний. От є у вас там в одному тоні комплект і сюди цікавий браслет. От така в нас на сьогодні історія. А в цього браслету взагалі-то є свій рідний комплект. <laughs> Вже докажу. Розпочала у 18-му у мене розмірі. У 18-му 2200 гривень, але якщо разом з браслетом, то буде 200 гривень знижка. Якщо ось цей набор разом з браслетом. У такому варіанті, то буде 4000 гривень.
Все, тепер я вас можу відпускати. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, що ви трохи від мене відпочили. Тепер будемо знову дивитися прикраси. Всім гарного дня, до побачення.